Щось у мене сьогодні якийсь такий день, нічого не хочеться робити. І я оце думаю, я вже пошила під ковдру, а тепер же треба і простирадло. І оце у нас на матрасику дитячому отаке простирадло було. Воно на резиночці. Я зробила собі чай з лимоном, лимонний, із мелісою, все. Чось так сьогодні якось чи вітер, чи погода, щось так серце жме, жме. І нічого не хочеться робити. Ну, а це ж думаю, ну що ж нічого не робить, треба щось робити. Ну, я це розклала, зняла з матрасика, щоб подивитись же ж, як воно, бо ну, ми прали, то я так не звертала увагу. Попереш, повісиш, воно висохло, Віка одівала. От. Ну і я замірила. Тут виходить, що отут немає шва ніде, це суцільне полотно. І отак тут обрублено. Резиночки тільки тут. Ну, я думаю, я справлюсь. От я не знаю, резиночку чи затягнуть, от як його тут зробити. Мабуть, так, а як її тоді пришить? Ну, якось придумаю. Я ще подивлюся, що там в інтернеті пишуть, як це його правильно. Ну, саме основне, це ось отут робиться отакий зріз і оверловується або тру-тру. Ну, я, мабуть, же ж сховаю шви, бо тру-тру мені не подобається, як машинка ця швейна робить. Ну і, в общем, я замірила. В мене вийшло довжина повністю з поворотом 145 сантиметрів. Ну і я так по 2 сантиметри дала сюди на припуски. Ну, буде багато, то, може, зріжу. І ширина 84 сантиметри теж от з припусками, і плюс 4 сантиметри. І оце я зараз прибираю. Я потім тільки подивлюся, як воно там оце збоку правильно робиться. Ну, і виходить, що в мене вийде з цього куска. Запитаю потім у Віки, може їм два простирадла зробити. Ну, поки що зроблю одне оцього кольору, як вона хоче. У мене, здається, виходить тут. Ой.
Так, ну по довжині то вийде. А так виходить 88 сантиметрів, щоб було. Ну, зараз заміряю. Та й буду щось мудрувати. Так. А тут <laughs> якраз 88 по ширині. Це ж треба таке. От, ну і отут же ж я... А що мені? Оце треба розпороть і це ж розпороть. А тут що? Тут у нас які шви? Тут такий, а тут оверложений, навірно. Да, тут оверложений, то тут десь так міліметрів 5 мені піде. О, значить мені вистачає, і так як вона хоче отакого кольору, зроблю. А як захоче, і зробимо ще й отакого кольору. Мені цей більше подобається, ну вони ж хочуть у них там під колір. А мені оцей під колір підходить. Тому я п'ю чай і оце таким займаюсь. Не знаю, що це за погода сьогодні. Я ж так не жаліюся, ну а сьогодні так жме, жме. Я настойку валер'яни випила. Не помагає. Пішла полежала, зробила вправи для серця. Ну, це що закриваєш, дихаєш. Ну, всі знають, хто цим хворіє. Ну, трішки стало легше. Потім знову. То я давай ще валер'яни. Ну, а зараз оце м'ятний чай ще вип'ю, гаряченький. Ну, так уже нічого. І сьогодні я таки викопаю лілії, віднесу Наталі, Наташі, вірніше, бо Наталя сказала, я не буду садити. Кажу, Наташ, виростуть, будете возити до Саші і Славіка. Ви ж самі сказали, що в мене стоїть уже більше неділі і не засохла лілія у вазі у дітей. Ну, вона погодилась. Ну, каже, Наташа буде садити. Кажу, та хай саде. ФЕНДІ спить.
А я перейшла на чай сьогодні. У мене отут на блюдці весь Крим. У нас таких два блюдечка. Да. Хороші часи були. Ну і я начну зараз там розпорю, виміряю, виріжу, підметаю. А як пошию, покажу. Я думаю, в мене вийде. Щось захотілося гарячого чаю, не кави. Ну, скажете, що коли серце каву і не п'ють. Ну, а я п'ю. Хоча не бажано. От, читала, що на тиск кава не впливає, а на сердечко впливає. Ну, це ж написати можна, що хочеш. А чи правда, чи ні? Так, в мене є час. Годинка. Зараз я це порозпорюю. Але треба ножниці ж взяти маленькі.
Що там робиться, я не зрозуміла. Вони забили когось, ось зарази. Кого ж ви там забили? Пташечку, чи що? Ні, не бачу нічого. Це вони між собою так бились. Я думала, якусь пташечку. Пір'я аж, як аж цур'я летіло. Нічого собі. А я вийшла. Та сьогодні такий день якийсь, і тиск то підніметься, то опуститься, і серце. І нічого такого не робила, а думаю, дощ пішов. Мені швиденько треба малинку зібрати оцю.
Для мого правнучка. А тут таке. Викопала лілії, ну це я знаю, тут дві ранні. Ось. А ці не знаю якого кольору, хай у них розкриються, це я для Наталі. А якщо їм треба, в мене там їх ще ого-го скільки. Ну, я буду дивитися, які в них там розкриються, оце ще якихось дам. І чорні тюльпани ось тут з вірьовочкою були. Ой, зараз. То я думаю, що ось таку сіреньку причепила, але ж вони вже засохли. Та зараз покажу. Я отак вішала <laughs> вірьовочки, так вони ж вже позасихали і вірьовочки злетіли. Ну, це вроді я їй обіцяла, молодій Наташі. То це і викопала разом з ліліями. І зараз віднесу. Марушка, що ти хочеш? Де твоя хазяйка? Я принесла, зараз зателефоную, хай вийде на 2 секунди. І піду додому. Ти що, голодна? У мене нема нічого, я тобі нічого не несла. А що мені в твоїй хаті робить? Вийди на вулицю.
Чуєш, я закрию зараз вікно, в мене
Закривай, Наташ, десь хтось щось топе.
треба воняє.
Угу.
Я ж не туди витягла цей дим. Ще вітер натягне.
А ти що, ти дома не чула, що дим, да?
Я в спальні лежала, мені не чуть, а туди
А я теж все позакривала.
це взагалі.
Ага.
Може, де якийсь пожар, що так дуже чуть.
Не знаю, Наташ. Зранку Саша там шашлики, видно, жарили, бо запах м'яса був, то я теж закрила. Наталочка, я то принесла тобі лілії, але там є не розкриті. Вони у вас розкриються. Я побачу, які, потім ще додам. Я поняла, що жовта в тебе є.
Так це ж вони вже можуть і не робити.
Наташа, в мене цвітуть, я пересадила. Дивися, іди сюди, я ще тобі хочу показати. Дивись, Наташ, оце два кущика. Це оці ранні, ті, що ти бачила на могилки, що й досі.
Ну, я бачу. Ага. Ага.
Вони ж самі ранні.
Це таке, як теж розова.
Ні, не розова вона, вона як коричнева, он дивися.
А,
Ну, а оці ж дітки не знаю. І ще, якщо треба, Наташ, я частину буду прибирати, бо їх там багато.
ага. Та може Наташа прийде посади.
Так, і ще підожди. Оце тюльпани. Наташа просила. Це чорні. Я ниточку прив'язала, ну, ти ж знаєш, вони ж там засохли, а лілії вокруг. Я не могла їх знайти і викопати. Ну, а оце ж думаю, ну віддаси ж їй. Давай трішки посидимо, та я піду.
А що ти там робиш?
Нічого не роблю, Наташ, цілий день практично нічого не роблю.
Ні, я до часу бігала, як бждьорка.
А ти що?
Смородину порвала, обірвала кущик, на менше вона шура більш.
Ага.
Отам виполола, перестирала, посадила із горшка, оце як називається?
Кого?
Хризантему.
Хризантеми.
Воно кругом яблуню так посадила, там ми поливав.
Ой.
То помий, то прибери, то повичищай, то те, то. В общем, до часу дня я. Ну, я встала пошти у 8:30, даже без 15 дев'ять.
А, ну хорошо.
Наташа ж повипускала все, а я вже лежала, а тоді встала, то до часу я нічого не робила.
А я сади пересаджую. Коротше, Саша ж там щось робив своїми етіми, потім підійшов до мене ж ото, а я поздоровалась. Ну, вже ж можна туї еті формірувати, то есть чуть-чуть підчикати. Я підчикала. Потім поговорили про гортензію цю твою, він каже, що у нього великі кусти і на сонці погоріли. А я ж вчора її посадила на сонце, сьогодні <laughs> Це який? Четвертий раз?
Ні, треба було щось тої тряпку насипати.
Та ні, Наташ, я взяла, викопала, а я ж в торф посадила. Я ж кажу, це який? Четвертий раз.
Та в нас вона два рази.
Ну і оце, і я посадила третій, і це четвертий сьогодні. І знаєш, що там ще? Значить, я вчора беру ж її ж садить, підлила я корнівіном. Дивлюся, там віддільно та гілочка йде. І ниточкою <laughs> прив'язана. Це ж, видно, ти прив'язувала. Ну, поняла, в кущик. Я відділила і винесла її на вулицю і посадила.
Так це коли це було б діло, я не знаю.
Оце ж Наташ, думаю, о, яка хороша Наташа, тут же два кустика, так що я тобі дякую.
Та то, навірно, я так садила, одне й так, а чого не?
Та, ні, так воно окремо, Наташ, він хужий кущик, листочки там погоріли, і, ну, а сам кущик живий.
Це, може, Наташа як садила, та може, досадила.
Та досадила чи що, чи Ну, коротше, в мене тепер вийшло цей поганенький, такий слабенький, я хочу сказати. Корінь живий, і знизу пішли листочки отак. То я його ж посадила тут, де оце в мене бузок на вулиці. А отой хороший кущ посадила між своїми гортензіями, отам, де в мене ото клумба перед спальнею, по центру. Буде шикарний кущ. Ну, оцей,
Та буде, якщо ж він піде.
якщо, ну,
Вони, ти бачиш, як швидко вони розростаються. Якщо Ну він же ж у прошлім годі, я ж його поливала, так такий ловкий був, відцвів.
Ну, мене тоді, видно, гробак з'їв.
А де цей другий кущик узявся?
Ну, він окремо зовсім, Наташ, зовсім, ну, взагалі окремо, і ниточкою так до кучки зв'язано. Ну, спасибо, Наташа.
Треба спитати, може, Наташа що робила?
Не знаю.
Чи може я коли та його не Так, та навіть без поняття.
Та вже забулася, так? Ну, в общем, це я таким займалася сьогодні. Ну, то ж то те, то все. Так що ми, думаю, ой, погода така, думаю, Наташа прийде з роботи і якраз посаде і польє. А вже будемо дивитися. У мене розкрились, я пересадила лімонні, але я там не можу тобі відділити, я бачу, лімонної в тебе немає, ну я дам. Садіть десь.
Та ну, може, отам ж вона прийде, може, попередасть струю так скопає, не скопаємо, а чи.
Да.
Ну там трава, може, не знаю, як тоді вона буде косить, не знаю.
Да. Ну да, якось посадите, а потім подивлюся, що у вас іще там зацвіте, і тоді іще дам. Вони.
Ми цей раз нарвали багато цього, оцих же ж білих і рози, не знаю, стільки вона.
Ага, і поставила.
А в Славіку, і ото ж холодочок вона зробила, і Славіку Васильків, вона на той і роза, то, ну, в общем, такі красиві букети.
Угу. А, ну і хорошо.
То такі.
Тільки що сиділа у Наташі, дощ такий періщив. Ну, прям, дивіться, нема ніде нічого. Як він прийшов, <laughs> і де ті каплі ділися, нема. Ну, я й не буду поливати сьогодні. Завтра, якщо, то зранку. Нічого, воно тут, я ковиряла, то волога єсть. Пішла додому. Ой, а ці красавиці, мальвочки, дивіться. Це, знаєте, як віночки ото, дуже гарні. О!